Добрий день. До уваги плиточників, ну і інших майстрів, ось такий цікавий, унікальний освітлювальний прилад від торгової марки Distar, називається Mechanic Firefly. Повірте, це, як на мене, досить вдалий виріб. Чому він вдалий, я вам розповім. За основу взято китайський прожектор двохрежимний і додані дуже потужні магніти. Бачите, ось тут є магніт, це вже, я так розумію, з заводу виробника. А тут вони доробили і поставили досить потужні магніти. Тому майстрам, якщо треба підсвічувати зону різу або зону, де вони працюють, як на мене, це дуже потужний і унікальний виріб. Зараз ви побачите, як він працює. Дивіться, ось є слайдер закритий, так, від торгової марки V.GRAN. Шикарний прилад, але зону різу, ну, бачите, невеличке віконечко і досить не видно, як происходит. Тому для такого виробу ось така підсвітка просто феноменальна. Вона, бачите, якраз попадає на диск, і ви бачите, де він ріже плитку, коли він знімає фасочку. Тут є другий режим, більш потужний, але у нього кут трошки інакший. І перший режим, подивіться, тут два режими роботи. Перший режим, ось тут так кут іде, і другий режим, він по-інакшому кут іде. Це дуже вигідно ці два режими ставити. Кнопка трьохрежимна, включення одного, другого і виключення. Дуже зручно, вона герметична. З іншої сторони також є магніт, але він слабенький. Але якщо десь притулятися, то можна. Крім того, воно регулюється, воно заряджається. Ви можете зняти цей виріб і бачите, тут є зарядка USB, а в комплекті йде шнур USB. Де він? Опа. Ось бачите, ось цей шнур, він прикріплений. Цей прилад, звісно, не тільки до V.GRAN можна кріпити, до слайдерів, а до всіх приспособ, які випускають Distar. А Distar які приспособи? Найходові. Це дастер для прямого різу, досить класно підсвічувати буде. Новий, ну, той самий виріб, але з коліщатком для прямого різу з підключенням пилосмоку. А також виріб для зняття вручну фасочки, ну, звісно, з пиловідводом. Понятно, що цей виріб застосовується і до дуже багатьох інших виробів, не тільки по плиточникам. Так що, як на мене, я рекомендую досить вдале, дешеве, потужне рішення від Distar. Слава Україні!